Мені 13 минало, я пас ягняток за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. І вже покликали до паю, а я сижу у бур'яні, молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені так приязно молилось. Так весело було, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай підпалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув на ягнята, не мої ягнята, обернувся я до хати, нема в мене хати, ні дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина коло мене плоскінь вибирала.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко?
Не питай, не знаю.
А знаєш, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Послухай. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечеря ждуть.
Ех, вітер в гаї нагинає лозу й тополю, лама дуба, котить поле, перекоти поле, так і доля, когось лама, когось нагина, а мене котить, а де й зупинить, то й сама не знає. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужих ягняток до води.